За дурною головою, блядь, і покоя немає, і ногам. Хочеться плакати, блін. А хто винуватий, скажи? Хто винуватий? Ніхто не винуватий, сама винувата. То їдь мовчки, не возмущайся, блядь. Немає ума, то считай каліка. Ну давай, проїжджай, що ти тут, блін? Лада Каліна, чи як там називаєшся ти? Сучка стара. Уф. Що, зараз піду, заберу сумку, поїду, де яке ліве, праве, яке-небудь куплю, блядь, і все. Сітку їду купляти для огірків. Хрен на вірьовки, а не сітка для огірків чи щось іще. Ой, хоч радую, диви, які гарні оці з'їзди поробили, молодці. Малецьке готує дорогу, не знаю для чого. Ой, молодець. Ну що, зараз поїду по об'їзной. Так воно так само виходить. Аллочка, ти сумку забула, ну ти дивися все, тому що штраф вже нема 170 за превишення, вже більше. Так що думай. Очки оділа, повозмущалася, що засрані, да, засрані. Стекла такі, що хай Бог милує. Зараз протру чим-небудь поки. Ой. Це погано, звісно, протирати. Нічого. Ой, мамцю моя, люблю Гриця коваля. Гриць на конику вертиться, Гриця шапка до лиця. Люблю Гриця молодця. <laughs> А що, плакать чи що? Кого винить? Себе. Виходиш, блядь, список з цими взяла. Напиши, що до чого. Ну ніколи в житті я сумку. Це мене просто збили оці балони, я вийшла з хати, пішла. Ну куди ти, блядь, поджимаєш? Ти що, сука, не бачиш, що я тут їду? Що слева тут зайнято все. Сліпота курінна, блін. О, зараз тут червоний довгий, я зараз протру. Зараз мама побачить, скаже: ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Що ж ти сумку забула? Зараз Дуська вже подумає, що я так швидко повернулась, буде так зараз плигати, радіти. <laughs> Так, хай так підсихають трішки. А я машину не мила. Ото Саня як поїхав, як помив, я не мила. Грязна, в пилюки вся. Та мать ядрина. Помию якось. Я отой мойки, що я боюся, що то там, ну, в городі ота. Я просто її боюся. О, молодці, отут горб оцей зняли, бо тут такий горб був, що плигаєш, як на авторалі на якомусь. Відкрию трошки. Що ви про мене думаєте? <laughs> Те, що я й про себе думаю, розкудрить твою мать. Он які губи наярувала яркі. То що там вже, знаєте, в этом... Ні, проїхав, молодець. Ту-ту-ту-ту-ту. Оце усі великі лежачі поліцейські, вони мене просто ранять. В лівому ряді, якщо ти бачиш, тебе ззаді підпирають, обов'язково треба пропускати. А не так, що приклеївся і їде. Як сьогодні там возле автобазара їду. Стала, поверта наліво на автобазар. Ну так прижмися лівій, чого ти правий ряд зайняла? Дивлюся, точно, тёлка за рулем, ну, женщина. Твою налево. Ну, номера не наші. Культури. О, хай. А тут ось KFC бакети. Пасують до всього. Оце ремінь мені шию натирає. Так, давайте, утішайте мене, утішайте, щоб я не була зла. Ну, хоч одне, знаєте, що везе, що кругом зелений сигнал світофора, довго не стоїмо. Ну, мальчики, давайте, давайте, дівчатка, давайте. Давайте, сладкі водії, давайте. Молодчинки, молодчинки. Зараз по цим кандібоберам як проїдемося.
Блядь, і на толоку можна було зайти. Все. Їду, мимо носа носять чачу. Так оце і я. А я їду, бо в мене немає грошей, а без грошей ще, блін, ніхто не навчився нічого. Оце тому мені Діма й каже, що, мам, тобі треба скачати карточки в телефон. Телефоном бы сейчас раз розрахувалася, і все, и нахрен мне та сумка, и нахрен мне ті карточки. Нет, ты со, я по старинке, надо, щоб пластикова картка була, ты со, а вдруг я телефон потеряю, і все. Ще один раз кажу, що це маразм старческий. Старческий маразм. Проблем би не було, телефон завжди зі мною. Я коли телефон забула, де мій телефон? А то що сумку забула, та нічого. Ну, розумієте, відпочиваю туди-сюди <laughs> на машині. Так якби ж солярку хтось заливав у бак. А то так. А то так. Так, добре. Я чую, що ви кажете, Алла, не розстраюйся. Хай це сам буде велике горе в твоєму житті. Дякую вам за підтримку. Дякую. Ви і так мене підтримуєте, якби не ви, я не знаю. Правильно каже Діма. Рыбы мои золотые, рыбы мои золотые. А мій Дімка трішки по-англійськи розуміє, і йому це пригодилося. Да. Прямо поліглот у мене він. Помінявся, він дуже помінявся, подорослішав, такий, знаєте, більш відповідальніший став. Ой, дітки, дітки мої. Сашуня теж кажу, доця, та лягайте спать, ну що ви не спите? А вона, ні, мам, я буду. Все мені повідомлення, так, быстро ховайтеся, быстро уходьте. <laughs> Я кажу, доця, куди ти заховаєшся? Нікуди ти не заховаєшся. Короче, починається тут трясучка. Я вам кажу поки що до побачення, буде друга частина. Ну, відео. Та я не хочу таких відео, я не хочу такого контенту, нахрен мені надо оце 10 кілометрів в дупу засунуть. Та більше, туди-сюди 10, уже 20. Давно не їздила тут, звісно. У мене нема чим зайнятися вдома. Променажі роблю. І головне, що зараз такий час, що я б вже пересрала сама собі по часу. Так, короче, все very well. Нічого страшного. Ну, проїхалася ще раз по городу, подивилася місто. Окей.
Жду ответа, как соловей лето. Помните, ми писали письма в молодості писали? Жду ответа, как соловей лето. <laughs> А я как Алла сумку. Чекаю ваших коментарів, як сумку. Як би я хотіла, щоб зараз чирди-бирди, чирди-бирди, і сумка стояла тут, а ні хрена немає. Те, що поклала, те є, а що не клала, нема. <laughs> Так що все. Нас бьют, мы летаем. Алла Борисовна, шикарные песни подходят для каждого и в любой ситуации. Тримаємося. Зараз візьму сумку, і життя стане кращим.